Майже ніхто не вимовляє ці слова в англійській правильно. Перше слово, а може, й останнє на сьогодні, це слово psychology. Перше, що ми робимо, це ігноруємо нафіг нашу П. Будь-де, де є P S, P S, П не буде читатися. Тобто psychology, psychiatrist, uh, psilocybin, pseudo, pseudonym. П не читаємо. Далі йде літера Y. І тут вона не типово звучить як I, тому що зазвичай це буде короткий звук, як myth, system або gym. Але тут походження грецьке, тому Y звучить як I всередині слова. Psychology. Далі, далі у нас є C H. Знову таки, нетипова історія, тому що походження інакше. І C H буде звучати як К, а не як Ч. Стандартна вимова C H. Тобто тут К. Mechanism, chemistry, uh, technology, architecture. Psychology, psychology. Після L у нас є такий маленький звук, називається шва. Ми розвантажуємо те, що нам не треба відмічати або наголошувати, до маленького такого лінивого звуку е, psychology, psychology, psychology. І в кінці, я думаю, не виникає питань, чому G, а не J, psychology. Тут, я думаю, ми впорались. Якщо хочете більше знань та практики про вимову, комбінації літер, що де коли читається і не читається, про походження, напишіть у коментарі.